Цього року мер міста Олександр Мамай підписав розпорядження про тимчасову заборону фізичним та юридичним особам використовувати піротехнічні вироби, феєрверки та салюти.
Там гинуть люди, там трагедія, там горе, а в нас тут велике свято. Тому свято ніхто відміняти не буде, але феєрверку цей рік не буде.
Але в той час, говорять продавці спеціалізованих магазинів, полтавці активно готуються до відзначення новорічних свят.
На сегодняшний день на рынке Украины представлено довольно-таки большой выбор пиротехники. Их можно разделить на три класса. К одним из самых часто используемых сейчас на рынке мы относим шутихи, они же петарды, ракеты и салютные установки.
Фахівці спеціалізованих магазинів радять всім полтавцям уважно ставитися до піротехніки. Обов'язково при покупці необхідно перевірити цілісність упаковки, і вже потім можна купувати виріб. Використовувати ж піротехніку потрібно у тих місцях, які знаходяться на відстані не менше 100 метрів від лікарень, церков та навчальних закладів. Важливо звертати увагу на позначки на упаковці піротехніки.
Перед тим, як купляти, краще ознайомитись зразу в магазині, як правильно запускати піротехнічний виріб, і негайно і прочитати завжди інструкцію. Там написано, як використовувати, що необхідно робити. І ні в якому разі не дозволяти дітям проводити вибухи цих піротехнічних виробів.
Міліція, в свою чергу, активно контролює стихійні місця продажу піротехніки.
За інформацією міліції громадської безпеки, вже міліцією перевірено 60 торгових місць та місць, на яких можуть реалізуватися піротехнічні вироби. Суб'єктам господарювання роз'яснені їхні права та обов'язки щодо продажу піротехніки громадянам.
Якщо ж правоохоронці помітили несанкціоноване використання піротехніки, то дії таких правопорушників кваліфікуються як хуліганство і притягуватимуть до відповідних статей Кримінального кодексу України.